Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас четвертий день турніру, кривава битва на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Топ-10 далеко, оборона все зрозуміло, можна не дивитись взагалі. Ну, якось дивно, що Грендель ні разу не витримав. Ну, це жесть. Ну що ж, поїхали. І знову одні стекляшки. Ну що ж це таке? Так, Аурікарк. Вайтфан, ну, треба dispel. Добре, давайте такою командою спробуємо, подивимось. Можна було спробувати замість когось взяти Лімона, наприклад. Так, що ми маємо? Четвірочка зелених, потім трійка. Ну, в принципі, давайте. Де непогано, що це все через Сартану і Медею. Давайте ось так. Ну, прийдеться тут забирати. Так, Грендель зарядився, це добре. Ну, будемо бити. Так, як би нам зарядити Брамбла? Ось так обережно. Турнір без червоних. І Вармана ще й влучила. Без червоних, а червоних, ну просто тьма. Зарядили Медею, зараз Вармана небось влучить. Ну, звісно, звісно. Так, добре. Давайте ось так. Жовті заберемо. Так, хоч цього мінуснули. Давайте ось так обережно заберемо сині.
І ось так жовтенькі. Ну, це трішечки зайве комбо, але добре, що цього добили. Чудово. Тепер треба забрати Абакана. І все буде добре. Віку вже потім доб'ємо. Ось так. Перекинули на себе, але зараз брамблом все полікуємо. Будемо бити. Угу. Тут вже не важливо, навіть якщо ми на себе будемо перекидати, Віка все одно не лікує. Єдине, що може почиститись, але ні, не встигла. Так, добре, перший є. Ого. Мегаміньйони, мегаміньйони. Молі. Ну так і їдемо. Хоча треба було, напевно, взяти Локі. Щось я це пізно подумав. Добре, давайте червоні прокинемо, може зелененький там знизу доїде. Доїхав трішки не там. Добре, давайте так. Арчибальд вже заряджений. Прокинемо тут. Зелений. Чудово. Так, прийдеться прокидати зелені. Трішки не вистачило дозарядитись нашому романчику. Давайте почистимось. Будемо бити по центру. І ось так прокинемо жовті. Угу. Так, ці повинні від'їхати. Хотілося б забрати Груверта, напевно. Давайте спробуємо в нього трішки мани вкрасти. Так. І обережно ось так сині прокинути.
Так, той від'їхав, зарядився ветфанчик. Ми зеленими Груверта доб'єм. Давайте тоді сюди, нехай вже розповсюджується мороз. І ось так прокинемо зелені. О, ще зелені, добре. Ставимо свого мегаміньйона. Ухилився. Ну, добре. Так, там мороз розповсюдився. Давайте ось так. Тут прокинемо жовті. Рікарка спробуємо ману забрати. Ех, не вийшло. Добре, давайте так. І зелені треба зарядити. Підлікуватись. Не підлікуватись, почиститись. О, зелененькі під'їхали, добре. Ну все, тут вже навіть ухиляння його не врятують. Чудово. Тут вийшло все добре. І дуже швидко. Так, поїхали далі. Так, що тут Уве? Знов скляні. Ну, так і їдемо, поїхали. Уве, звісно, неприємний, але він повільний. Хоча все залежить від поляни. Полянка така собі. Зелених немає. Давайте трішки комбо прокинемо. Купа фіолів. Не жовтий. Ага, ну УВ сповільнили, це добре. Давайте тоді ось так синє. Хотів. Ну ось що тут прокидати? Ну, комбо взагалі ніякого немає. Ну, давайте так, хоча б трійку зелену зберемо. Можна вайтфанчика дозарядити. Вдарити в цього Уве. Угу. І, можливо, трішки почекати, щоб розповсюдився мороз. Давайте ось так. Ну, дуже багато червоних. Хотілося б його добити. 1200, ну, трійка його не доб'є, напевно. Прийдеться Велканіна скинути. Може, жовтий доїде, не доїхав.
Самі себе ще заблокували. Давайте ще ось так, можливо, він не дозарядиться. А тепер спробуємо його пробити. Угу. Єдине, там зарня вже готується. Так, ця сповільнила нас. Давайте так. Будемо бити сюди. Зарня мені поховає Армана в будь-якому випадку. Ай, варіантів та небагато. Добре, давайте так, може там десь зелені доїдуть. І Річард, і та зарядилась. Ну, скоріш за все, краще вдарити сюди і ось так зелені прокинути. Ну, цього треба було очікувати, що він Романа доб'є. Але на них розповсюджився мороз на скляних, і тому вони труяться потихеньку. Так, ну будемо бити. Аурікарк постійно сам себе блокує, але тут встигли зарядити. Чудово. Так, ну тут впорались. Пощастило, вчасно зелененькі знайшли. Так, далі їдемо. Ой. Ну, ось тут дуже потужно виглядає міньйони. Ну, міньйони в куточку стоять. Але вони є. Ну, ЦАО повільний. Давайте спробуємо. Дагар мене тут бентежить більш за всього. Що він дуже сильно травить. Так, що ми маємо? Да майже нічого. Добре, прокинемо ось так. Так, сповільнили ЦАО, можна в нього прокинути фіоли і там зберемо. Ага. Добре, тоді ось так. Зелені в нього прокинемо. Непогано йому прилетіло. Давайте четвірочку зберемо тут. І ось так.
Так, це будуть паразити. І пошукаємо зелений. Немає зеленого. Б'ємо сюди. І тут ось так. Може, знизу зелененький доїде і буде чудово. Так, ще жовті, червоні. Ще одні паразити. Так, ухиляння спрацювало чудово. Вмикаємо брамбла. Ну, звісно, треба добивати дагра. Давайте спочатку Романом вдаримо. У нього якраз зрізана броня під зелених. І тепер його заберемо. І ось тут ось так заберемо сині. Ще я не помітив, що ми дозарядились. Добре. І тепер будемо бити Бабакана. Момбел, навіть якщо поставить міньйонів, вони вже нам не загрожують. Давайте ось так жовті. Ну все. Закінчили. Добре, тут також впорались. Ну і що ж, останній бій на сьогодні в турнірі. Так. Ось і Грендель. Це хто така? Модрід. Контратака. Ну, добре, поїхали. Так, дві зелені трієчки маємо поки що. І червону четвірку. Так, ну трійку можна зібрати. Прям цю Модріт, але у неї стоїть стяг на зменшення шкоди, тому варіантів небагато. Давайте тут заберемо. Ну, прийдеться робити комбо, можливо, зелений доїде. Так, зелений доїхав, але цього замало. Давайте тоді ось таке комбо. Ну, вже теж під сповільненням. Давайте тут зробимо ось так четвірку. Два зелених камінчика, це добре. З кого першого пробивати, не зрозуміло. Давайте бити сюди.
Як зелених дозарядити, не бачу. Єдина надія, що знизу ось так під'їде зелений. Ні. Так, зарядився Аурікарк, це хоч щось. Ой, як же ж боляче. Ну, треба спробувати Медею забрати. Ухиляння. Тоді, ну, будемо в неї бити, сподіватися, що відправимо в сон. Так, чистимось. Арманчик може не дожити. Добре, давайте ось так обережно, і буде зелена трійка в пустоту. Встигли поставити мегаміньйона. Можливо, він допоможе. А можливо, і ні. Ну, бажано поки ту контру не чіпати, але оцей дуже боляче б'є Перегрін. У нас ще сповільнення на Гренделю. І на Аурікарку також. І немає де що зарядитись. Так, а скільки ще Брамбл буде? Один хід. Давайте ось так обережно прокинемо. Щось не дуже обережно вийшло. Так, Перегріна хоч заблокували. А ось контра це дуже погано. Немає в мене діспелу. Наскільки ходів? Три ходи. Хотілося б притримати Гренделя. Давайте ось так. Один хід. Брамбла зчистимо з себе. Напевно, спробую добити його ось так. Угу. Аурікарк зарядився. Тут прокинемо. Давайте заберемо ману. Не зрозумів, як від'їхав мій арманчик, але вже як є. Так. Б'ємо Гренделем.
І закінчили. Чудово. Ну, сьогодні впорались, але бої дуже важкі були. Навіть топ-1 зайшли. Ну, оборону можна не дивитись. Рейтинг 2216 місце. Ну, подивимось, що буде завтра. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.